Чернігів відзначає чотирьохсотріччя надання місту Магдебурзького права. Від двадцять сьомого березня тисяча шістсот двадцять третього року майже двісті років Чернігів жив та розвивався за європейськими стандартами. Зробити короткий екскурс в наше минуле пропонує виставка, що відкрилася в фоє музичної школи імені Вільконського. На ній можна побачити, як тоді виглядали міський герб, печатки та прапор.
Ми розпочинаємо цикл культурно-просвітницьких заходів, присвячених ювілейній даті чотириста років присвоєння Магдебур... надання Магдебурзькому праву нашому місту Чернігову. Для нас дуже важливо підкреслити оту арочку, як було, як сьогодні. І ми сьогодні також хочемо бути частиною Європи, враховуючи те, що сьогодні нам не дають цього зробити наші е, не брати, які і чотириста років по тому цього не давали нам зробити.
Захід, що відбувся в малій залі музичної школи номер один, поєднав історію з музикою. Співробітник історичного музею Валентин Рибинок розповів присутнім історію надання Чернігову привілею від польського короля Сигізмунда третього, як у першій половині сімнадцятого століття у місті почав діяти магістрат.
Коріння таких понять, як міська рада, міський голова, міське самоуправління, все це лежить в історії. Саме історія міського права починається в середньовічній Німеччині, в Магде... точніше, в саксонському місті Магдебург.
Зі сцени прозвучала музика епохи бароко, інструментальні та вокальні твори. Викладачі та учні мистецьких шкіл підготували для цього заходу концертну програму. Глядачі змогли насолодитися творами Вівальді, Барбела, Рамо, Боккеріні, Генделя.